Наскільки я знаю, сотник 39-ї сотні Анна Коваленко зараз є радником міністра оборони. І, відповідно, вони теж створили якусь таку інформаційну групу, службу, яка займається теж підтримкою батальйонів Збройних сил. Ця робота зараз не перетинається з роботою самооборони Майдану, тому ми з ними контактуємо все менше і менше. Коли відбуваються збори сотників, ми, звісно, запрошуємо Аню, вона приходить, ділимося інформацією, обговорюємо. Але от в щоденній роботі ми зараз не перетинаємося.
А як підприємці допомагають і самообороні, і бійцям вашим, які знаходяться в антитерористичній операції, беруть участь? Чи вони просто допомагають там грошима, чи якимось технікою, яка у них є на опрацюванні, чи, можливо, самі беруть автомати і йдуть?
Дуже багато спонсорів є, власне, з числа підприємців. Хто має фірми, підприємства, які можуть допомогти товаром, безпосередньо його якби пропонують, дають, дарують чи роблять знижки іншим волонтерам, які закуповують масово. Зокрема, скажу, сотник 19-ї сотні Володимир Правосудов, власник мережі магазину «Штурм». Ну, в нього був псевдонім на Майдані «Штурм». І це магазин військового спорядження. Відповідно, дуже багато людей звертаються саме в цей магазин по форми, пояси, фляги, розгрузки. Ну, там дійсно дуже багато всього. І всім волонтерам, які закуповують це не для своїх потреб, а для бійців, він дає достатньо велику знижку 20 чи 25%. Ось. І сам же ж безпосередньо бере цей свій товар, або це все, що він привозить за кордону, і перевозить до бійців Айдару, інших батальйонів.
От я ось знайшов інформацію про те, що власник мережі «Пузата хата» і «Карт-бланш» В'ячеслав Костянтиновський сам бере участь в бойових діях. Як ви ставитеся і чи підтримуєте, чи запрошуєте ви підприємців теж долучатися до лав АТО, чи навпаки кажете, щоб вони, ну, радите їм, щоб вони сиділи там, займалися підприємницькою діяльністю і краще допомагали грошима і товаром?
Я теж знав про цю інформацію з Facebook. Моя особиста думка. У вас тут в ефірі був Тарас Ковалик, боєць Айдару. Це мій сусід. Ми живемо з ним зараз в одній квартирі. І коли він повернувся з Айдару з пораненням, він сказав таку фразу: «Туди потрібно їхати тільки тим, хто дійсно відчуває цю потребу, кого туди кличе серце, кличе обов'язок. Не їхати туди, там, щоб вимахнутись перед кимось чи щось. Ну, тільки для себе насправді. Для себе, якщо є обов'язок перед Україною, перед сім'єю».
Тому для підприємців ця відповідь цілком пасує. Для підприємців такого рівня їхній бізнес поставлений вже достатньо, щоб вони мінімально в нього втручалися. Якщо там є хороші менеджери, там ця пузата хата не буде приносити менше прибутку, якщо і власник буде дійсно приймати там участь.
А з іншої сторони, це ну, гарний маркетинговий хід.
Тобто
Патріотична мережа ресторанів харчування, власник якої сам взяв автомат і захищає Україну.
абсолютно, абсолютно згоден.